Привіт, творчі! Хто з вас любить осінь так само, як я? Ці золотаві відтінки, м'яке сонячне світло, запах сухого листя і неповторна атмосфера. Втім, так само я люблю воду, дерева, архітектуру. Тож для нового курсу "Осінніми стежками" я відмовилась обирати. Ми напишемо серію пейзажів із осіннім настроєм: загадковий ліс, величні гори і казкове місто Прагу. Не витрачатимемо час на пошук ідеальних референсів, адже я навчу вас змінювати композицію, прибирати зайве та вмикати осінь на будь-якому фото. Разом зі мною ви пройдете шлях від легкого міського сюжету до багатопланової роботи, що вимагає певних навичок. Тому я чекаю на курсі акварелістів будь-якого рівня підготовки. Будемо багато експериментувати з кольорами, говорити про мої власні лайфхаки, працювати з композицією, фіксувати в акварелі природні ритми. Та головне, я хочу, щоб ви відчули свободу творчості та впевненість у тому, що пейзажі вам під силу. Готові до прогулянки осінніми стежками разом зі мною? Тоді до зустрічі в уроках!